Добрий вечір.
Як може
Добре.
А ви з України чи не зовсім?
вкриту
Так, з України.
Про що спілкуєтесь?
Та, блядь, таке, попадаються московиті, та тролю їх трохи бухну та і захотілося трохи їх.
А ви прапорець виставте інший, там країна якась інша, може Україна. І кацапи нема.
Та ні, та мені що, буває, попадаються українці, розмовляємо по душам, побалакали, побажав гарного вечора, здоров'я. Та я чого з гарною людиною приємною не поговорити. А якщо попадається якийсь, то, звісно ж, так і говорю з ним.
Угу.
<laughs>
Зрозуміло.
А ви про що розмовляєте?
Я людям про них розказую. Ну, у мене дві теми. Зараз така тема, що я людям про них розказую.
Наприклад?
Розказую про їх стосунки. Схоже, може, на астрологію, якусь нумерологію, але це все наука.
Так, а ну розкажіть мені, давайте, я послухаю, мені цікаво стало.
Базується на впливі місяці на мозок людини в моменти її народження. От, наприклад, якщо ви скажете мені свою дату народження і дату народження ще якоїсь людини з вашого життя, я вам розкажу, що знаєте тільки ви, які у вас стосунки з тією людиною. Ну, майбутнє може теж розказати, але майбутнє, якщо розкажу, хто це перевірить, правильно? Але якщо я розкажу, що є зараз або що було, тоді люди більше мені повірять. Ну, отак.
Ну, давайте. Дату кажу свою і будь-якої людини, так?
Ну, так, бажано, щоб це була якась жінка.
Моя жінка.
Ну, давайте. Ну, не кажіть, чия жінка, просто жінка і все. Дочка, мама, дружина, подруга, хто завгодно.
Ну, давай. Добре.
Своя перша, чоловіча перша.
Моє перше, так?
Да.
20.
Значить, дивіться. Ви любите поговорити, і вона любить поговорити. Але вам некомфортно спілкуватись один з одним. Далі. Це один єдиний мінус, який я бачу. Далі. Як бізнес-партнери у житті, тобто зробити щось разом, прибрати квартиру, не знаю, там магазин сходити, щось вибрати, купити, класно. Тобто, ну, стане вона постарше, щось з нею можна зробити спільне, якийсь бізнес, все класно. Як параметр ще називається бачення ситуації або бачення проблеми цієї пари. Дуже класно. Дуже класно. Ну, коли погано бачення ситуації у людей, у пари, то одна людина каже, це дерево, а інша каже, ні, це кущ. І на рівному місці вони сперечаються один з одним.
Угу.
Одна своє доказує, інша своє, і виникає конфлікт. У вас такого нема, у вас класно. Ну, Я вас не рахував, я тільки подивився вас по трьом параметрам. Я кажу, що гарна сумісність, ну, мені подобається. От, але це тільки три параметри, ну, взагалі сім параметрів. Краще, звісно, рахувати.
Я зрозумів вас. І все ви розказуєте. Але ж це психологія все.
Ну, я вас перший раз бачу, і я вас.
Ну так.
Да, я перший раз бачу, і я взагалі про вас нічого не знаю, взагалі ноль повний.
Ну я згоден з вами.
І тим паче про дівчину, яку ви мені дали. Яка ж тут психологія? Ну?
Так. Ну ладно, може. А що, а як ви називаєте?
Якщо.
Хорошо, а як ви називаєтеся? Астрологія?
Ні, ні. Хочете, я вам напишу свій YouTube канал, ви подивитесь, що там в мене за контент.
Давайте, скиньте.
Ось такий канал. Буду вдячний дуже, якщо підпишетесь. Я хочу, щоб в мене 1000 підписників було і буду стріми вести прямі.
Добре, хорошо.
От. Я людям про них розказую.
Хорошо.
Допомагаю людям.
А ви з України?
Я з Києва.
З Києва?
Угу.
А ми з Ніжина.
Угу. Знаю Ніжин.
Ну, ми ж рядом.
Да.
Ладно, хорошо. Гарного вам вечора.
Вам теж гарного вечора. На все добре.
Дякую.
І вам, шановні друзі, гарного вечора. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube. Допоможіть мені зібрати 1000 підписників, щоб я міг вести свої стріми. І якщо у вас якісь питання, якщо ви хочете, щоб я вас з кимось порахував, он там внизу мій інстаграм. Підпишіться на мій інстаграм, і через інстаграм ви мені можете задавати запитання, які вас цікавлять. Стосовно сумісності, стосовно харчування. В інстаграмі і в Ютубі в мене різні відео. Я вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня.